У цьому відео я буду торгувати за стратегією з смугами Болінджера. Максимально коротко покажу ситуації, в які я заходжу, поясню, чому я в них зайшов, які фактори для мене важливі, що мені подобається в ситуації, що не подобається. Отож, поділюся власними рекомендаціями та стратегією, за якою ми торгуємо. Аби ви розуміли, для чого ви дивитеся це відео, трішечки статистики по цій стратегії. Адже торгуємо за нею ми фактично кожного дня на прямих ефірах у YouTube. І після трансляції ділимося статистикою. Якщо ви погортаєте наш канал, то побачите, що статистики тут дуже багато і зачасту ми забираємо багато-багато плюсів. Стратегія працює абсолютно на усіх активах, які містять в собі ОТС. Неодноразово ми вже забирали по 6 плюсів в ряд, по 7 плюсів в ряд, а то і більше. Але багато що залежить від ринку і від того, наскільки консервативно торгуєш. Тому що можна максимально перебирати ситуації і забирати максимально впевнені плюси, але вони тоді можуть бути дуже-дуже рідко. А можна торгувати більш агресивно і забирати більше плюсиків. Отож, можете перегорнути навіть на декілька місяців назад і подивитися, яка статистика по трансляціям в нас була. Наступний важливий пункт – це Money Risk Management, за яким ми торгуємо. І в загальному це дуже важлива складова, без якої ви точно не станете прибутковим. Тепер щодо стратегії. Один індикатор – це лінії Болінджера. Використовую хвилинний таймфрейм, а також час експірації одна хвилинка. Є ще більш консервативний спосіб входу – це використовувати прапорець. Інструкція по прапорцю є закріплена у нашому Telegram. Це можливість брати кращу точку входу та впевненіше забирати плюси. На трансляціях у більшості я це не використовую по одній причині, тому що присутня затримка 2 секунди і в нас будуть різні точки входу. Тож, аби у нас були однакові точки входу, ми заходимо по закриттю хвилинної свічки. Ось тут є таймер, і ми бачимо, що через 35 секундочок у нас закриється хвилинна свіча, 56 хвилинка. Отож, я гортаю абсолютно усі активи, які містять в собі ОТС, як криптовалюту, так і сировинні товари і відповідно акції. Та шукаю, де ціна залазить на Болінджер. Ось таким чином. Якщо я бачу, що ціна залазить на Болінджер, я зменшую графік і дивлюся, чи є в нас якийсь рівень. Як бачимо, тут рівня в нас немає, найближчий рівень сформований ось тут. Тож треба падати нижче. Шукаю далі. Маленький лайфхак: можна використовувати ось тут справа дзвіночок, натискаєш, і якщо ціна досягне цього рівня, то тобі прийде сповіщення, і можна не пропустити ситуацію. Boeing Company може сформуватися ситуація. Позначаю собі сформований максимум чітко по тілу. І бачимо, що ціна залазила на Болінджер. Рівень ми зняли, але треба зафіксуватися на Болінджері, тому що зараз свічка вкатила і ми його не торкаємося тілом. Це важливий пункт, нам треба залазити на Болінджер саме тілом, тоді я буду готовий зайти. Але тут, як бачимо, ми фіксуємось надто слабо, тож я пропускаю ситуацію, можу також кинути дзвіночок, якщо дамо гарне імпульсне підвищення, і торкнемося Болінджер, то я би ще спробував тут зайти. Так як вище у нас ніяких рівнів сформованих немає, тож ситуація може бути цікава. До речі, Quartz NY сформувалася ситуація, і давайте до 0,1 хвилинки на зниження зайшов. Взяв точку входу фактично на початку свічі. І забираємо шикарний плюс 237 доларів чистими. Старший таймфрейм, бачимо, що вище у нас немає ніяких таргетів, жодних сформованих рівнів. Хвилинний таймфрейм, ми пробили рівень супротиву, попередньо сформований максимум. Зробило це імпульсивно, торкнулося Болінджера, також був хороший таймінг, це 0,1 хвилинка. Тобто перша хвилина 5-хвилинної свічки. Також хорошим таймінгом є закриття 5-хвилинної свічки. Але це вже не обов'язкові фактори, а лише власні спостереження. Тож шукаємо іншу ситуацію, хотілося б знайти щось значно красивіше. Гарний імпульс по TRY і заходжу рівно на хвилинку вниз. Бачимо також пробиття попереднього максимума. 5-хвилинний таймфрейм, ну єдине, що не дуже подобається, те, що вище сформовані максимуми. Ось цей хай, ось цей хай, можемо також до них полетіти. Але в загальному все одно знімаємо зараз непоганий рівень. Бачимо, що був дотик ще ось тут, другий раз ось тут, і зараз у нас вже фактично третій тест. Хвилинний таймфрейм, гарна імпульсивна свічка на підвищення, торкнулися Болінджера, рівень зняли, тож ситуація для мене присутня, та я пробую її відпрацювати. Готую собі множник 2.1 і за потреби буду використовувати перекриття, але я бачу, що його тут не треба. У мене закривається повернення, я шукаю іншу ситуацію. USD CNH, можливо, сформується гарна ситуація, але хочеться цією свічкою повноцінно зняти рівень. Тоді рівно на одну хвилинку вниз по закриттю буду готовий зайти. Натиснув продати і очікую формування червоної свічки. На мою думку, гарна ситуація, вже двічі давала гарну реакцію на зниження від цього рівня, і зараз у нас третій підхід. Маємо імпульсивну свічку, торкнулися Болінджера, очікую формування червоної свічки і хочу забирати тут впевнений плюс. Як додатковий фактор, це приємний таймінг, перша хвилинка п'ятихвилинної свічі. Фіксуємо перший плюсик, і це 276 доларів чистими. Достатньо довго шукав цю ситуацію, давай подивимось, коли знайду наступну. ТНД гарний імпульс і зайду до 35-ї хвилинки на зниження. Тобто, якби я зайшов по закриттю цієї свічки, то угода закрилась би о 35-й хвилинці. Тож я зайшов до того самого часу експірації, але взяв кращу точку входу. Бачу дві гарні об'ємні свічки на підвищення. Якщо увімкнути 5-хвилинний таймфрейм, то бачимо, що зняло достатньо багато сформованих рівнів. По тілу, якщо дивитися ось тут та ось тут, Якщо дивитись по тіням, можна позначити, що ось таким чином, так як зняли ось цей хай та ось цей, а на хвилинному таймфреймі по тілу зняли ось цей рівень. Тож 3 секунди, 2, 1, і я прапорцем забираю плюсик, але червону свічку ми не сформували. А можна було зайти повторно рівно на хвилинку вниз, аби отримати формування червоної свічки. Єдине, що мені в цій ситуації не подобається, те, що в нас є сформовані ще вищі якісь рівні. Тобто ось цей рівень, ось цей, ось цей, і в таких випадках ціна може полетіти вище. Але в загальному ми тут також зняли хороший рівень, бачимо, що ціна від нього неодноразово давала реакцію на зниження, ось тут, ось тут, ось тут. Та й достатньо красивий підхід. Дві великі повнотілі об'ємні свічки на підвищення торкнулися Болінджера. На мою думку, ситуація була того варта. WTI Crude Oil також прапорцем до 38-ї хвилинки на підвищення зайшов. Є зняття локального мінімума, тією ж свічкою ми пробилися нижче, залізли на Болінджер, та я готовий відпрацювати таку ситуацію. Також приходить сповіщення по золоту, але тут нічого цікавого немає. І давайте подивимося, як нас закриється угода по WTI. Аналогічно взяв трохи кращу точку входу, але можна було заходити по закриттю цієї хвилинки. На трансляціях ми це робимо, аби всі встигали і у всіх було одинакове відпрацювання. Ще 246 доларів чистими. Євро ЧХФ також пропустив ситуацію, бачимо гарний імпульсивний ріст на підвищення, торкнулися Болінджер і зняли позначений мною рівень. На 5-хвилинному таймфреймі бачимо, що в нас є два максимуми. Ось цей незнятий та ось цей. Позначаю по тілу, на хвилинці необхідні для нас умови виконалися, і тут також можна було зайти забрати плюсик. Solana OTS, гарне падіння, дві великі об'ємні свічки, обидві залазять на Болінджер. Також у нас є приємний таймінг, це перша хвилина п'ятихвилинної свічі, і на п'ятихвилинному таймфреймі бачимо зняття рівня по тілу. Нижче рівні вже сформовані ось тут та ось тут. Тож хочу бачити тут відпрацювання. 3 секунди, бачимо формування зеленої свічки і забираю ще один шикарний плюс 231 долар. Як ви можете бачити, буває таке, що довго немає ситуації, а потім декілька ситуацій буквально за пару хвилин. Стратегія неймовірно проста, надіюся, це відео було для вас корисним і буду неймовірно радий побачити фідбек у коментарях. А також не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, ну і звісно долучитися до нашої трансляції, щоб отримати перший практичний досвід і максимально швидко зрозуміти, що та як працює, та почати заробляти. Ну а в мене баланс вже майже 91 тисяча, і скоро я доб'ю свою ціль у 100 тисяч доларів на балансі, до якої я вже йду понад півроку. Тож усім гарної ночі!